Відповідальна людина, відповідав за кусок роботи, який є на Гречанах. Толковий. Він багатенько працював, мабуть, років 7. То вже обслуговують будинки, кооперативні будинки в основному, та і всі остальні по місту. Всі кооперативні будинки були під обслуговуванням ТОВ ЖЕО. Його робота заключалась в надання послуг мешканцям, тобто ремонти покрівлі, запорної арматури. Відповідали ми за все, починаючи від підвалу і закінчуючи дахом.
Він прийшов добровільно на початку війни, з перших же днів він до нас прийшов, одразу зарекомендував себе як позитивною людиною, тому ми були дуже раді прийняти його в своєму колективі. Ми поставили його на посаду в речові склади. Він одягав людей, які одразу йшли на поле бою. У початках в нас було як забезпечення і тут, і наша лінія, яку нам дали в Харківській області, він виїжджав так само одягати людей там, тому що там більше потребувало, бо багато одразу йшли туди, і вже як база забезпечення одягом ми більше давали там вже на тих східних напрямках. А подалі, там, де Олег отримав учасника бойових дій, це був харківський напрямок. Він допомагав хлопцям робити окопи. Він недовгий час там був, але у зв'язку зі своїми потребами його тут у речовому складі, то ми його забрали сюди назад. На жаль, 26 числа зранку ми дізналися, що на шикуванні немає Олега. Після того, як ми почали його шукати, ми знайшли його на речовому складі, там, де він і видавав одяг. Миттєво зупинилося серце. В нього є дитина після першого шлюбу і зараз залишилася в нього офіційна дружина. Олег був чудовою людиною. Про те, що він майстер своєї справи, це може сказати будь-хто із нашого підрозділу. Олег здобув дві вищих освіти. Він правильно себе припіднести перед керівництвом. Завжди його поважали не тільки звичайні солдати, але й офіцери і командири.